Виконуємо номер тисяча сто шістдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Порівняй. Завдання перше – один і п'ять четвертих. Завдання друге – сім сьомих і один. Завдання третє – один і десять одинадцятих. Завдання четверте – сімнадцять третіх і три сімнадцятих. Завдання п'яте – дві дев'ятих і дев'ять других. Завдання шосте – тринадцять тринадцятих і чотири третіх. Завдання сьоме – дев'ять дев'ятих і десять сімнадцятих. І завдання восьме – сто сімнадцять сто сімнадцятих і вісімдесят шість вісімдесят шостих. Приступаємо до виконання. п'ять четвертих дріб неправильний. Одиниця завжди менша від неправильного дробу. Поставили знак менше. Дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику, дорівнює одиниці. сім сьомих дорівнює одиниці. десять одинадцятих дріб правильних. Одиниця завжди більша за правильний дріб. сімнадцять тринадцятих дріб, сімнадцять третіх дріб неправильний, три сімнадцятих дріб правильний. Неправильний дріб завжди більше правильного. Поставили знак більше. дві дев'ятих дріб правильний, дев'ять других дріб неправильний. Правильний дріб завжди менше від неправильного. Поставили знак менше. тринадцять тринадцятих і чотири третіх. чотири третіх неправильний дріб, тринадцять тринадцятих дорівнює одиниці. Одиниця завжди менша від неправильного дробу. Поставили знак менше. дев'ять дев'ятих – це одиниця, десять сімнадцятих – дріб правильний. Одиниця завжди більша правильного дробу. Поставили знак більше. сто сімнадцять сто сімнадцятих дорівнює одиниці, вісімдесят шість вісімдесят шостих також дорівнює одиниці. Отже, поставили знак дорівнює. Ми порівняли дроби. Номер тисяча сто шістдесят виконано.